Росіяни запустили ІПСО із постановкою нібито допиту полонених українських бійців для дискредитації командування ЗСУ. Причому у своєму кремлівському театрі використали реальні дані бійців, які, ймовірно, дістала розвідка.
Твои фамилия, имя, отчество.
Конюх Дмитро Сергійович.
Звание, должность, часть.
Лейтенант, командир взводу 33-та механізована бригада.
Тебе сколько лет-то?
58.
А ось і сам так званий полонений з власними документами на руках. Військовий перебуває в діючому підрозділі ЗСУ.
Я, Конюх Дмитро Сергійович, нахожусь в ППД 28 числа 11 місяця 23 року. Ось мій військовий квиток, ось я. І ось котик.
Таких героїв для своїх відео РФ знайшла декілька. Втім, на кожен такий фейк українські військові відповіли власним відео. Показали, що живі, здорові, з документами та у лавах ЗСУ. Своєї мети спровокувати родичів військових, викликати паніку і здійняти хвилю недовіри командуванню росіяни не досягли. Цю постановку завчасно виявили наші бійці і зняли спростування про так званий полон. Втім, коли справа стосується російського ІПСО, а особливо щодо військових, треба бути постійно насторожі, говорить молодший сержант 5-ї окремої штурмової бригади Максим Скубенко.
Якщо вони говорять там про брехню якусь, про полонених, вони змінюють якесь конкретне ім'я, якусь конкретну структуру підрозділу український, але суть залишається навіть та ж сама. Тому що це достатньо широко, щоб попасти в аудиторію сімей військовослужбовців, але недостатньо така вузька специфіка, щоб інші на неї не велися. Ну, тобто ці теми, вони зачіпають кожного, ну, у всякому випадку, українця, якому болить за свою країну.
Також часто російська дезінформація спрямована на дискредитацію влади або ж на те, аби посіяти розбрат серед суспільства. Таку інформацію потрібно детально перевіряти. Наприклад, напередодні з'явилася новина, що в деяких регіонах України пальне на АЗС продаватимуть лише за військовим квитком. Крім того, за кожною заправкою нібито закріплять по одному працівнику ТЦК. За версією Роспропаганди, відповідне рішення нібито було ухвалене на ставці Верховного головнокомандувача 24 листопада. Втім, у цій інформації відсутні будь-які дані, де саме це планується запровадити. Немає посилань на офіційну позицію від, як стверджується, якихось представників ТЦК на міській сесії. Окрім того, на верифікованих сторінках регіональних ОДА та ОВА такої новини не виявлено, повідомляє Центр стратегічних комунікацій та безпеки. Відсутня така інформація і у вечірньому зверненні президента України Зеленського від 24 листопада, де він детально повідомляв про рішення, які ухвалені на засіданні Ставки.
Про збільшення мобілізаційного ресурсу методами бензин в обмін на пред'явлення військового квитка він не говорив. Таким чином, це нова ІПСО росіян для зриву мобілізаційних заходів в Україні. Дуже часто російські вкиди викликають емоційну реакцію. Це одна з ознак. Якщо прочитали новину, яка викликала неоднозначні відчуття, обов'язково її перевірте. Адже за емоціями можна забути про факти, поділитися посиланням і поширити ворожу брехню. А це саме те, чого й прагне роспропаганда.
Якщо ви бачите щось, що викликає у вас емоцію, радісну, гірку, сумну, страшну, неважливо, емоцію викликало, зупиняємося і дуже-дуже сильно гарно міркуємо.
Так, російські пропагандисти просувають фейкові сюжети, що український контрнаступ виявився лише ІПСО. При цьому відео нібито знято українським телеканалом, пише Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді українські медіа не випускали такий сюжет. Російські пропагандисти змонтували його з різних матеріалів. До прикладу, кадри з українськими військовими та технікою взяли з відео Falcon Studio, що вийшло ще у грудні 2015 року. А зображення з чоловіком у капюшоні взагалі кадри з кліпу російського співака. Та головне у цьому, чи діє досі російська інформаційна отрута на українців, чи досягає роспропаганда своєї мети? Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.